Перемоги на полі бою спільні, так прокоментував міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба роль, яку відіграло західне озброєння в успіхах українських збройних сил на передовій. Водночас він закликав західних партнерів продовжити поставки і забезпечити їхню безперервність. Швидкі поставки наближають перемогу і мир, написав він у Твіттері. Та чи готові західні країни, і, зокрема, європейські, збільшити свої зусилля у плані військової допомоги? Про це поговоримо із Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру із Лондона. Богдане, вітаю. Міністр Кулеба у вівторок не лише закликав західні країни продовжити і пришвидшити допомогу, але і розкритикував одну з них за небезпечне, як він сказав, зволікання. Про кого йдеться?
Так, українські представники вже не вперше виокремлюють Німеччину. Е, очевидно, що причина полягає в тому, що е, Німеччина є найбільшою державою е, Європейського Союзу, Західної е, Європи. Е, це також величезна промислова потуга, і хоча її е, армія не серед найбільших, проте виробничі потужності, зокрема військові потужності е, Німеччини, відомі у світі. І Україна має конкретне прохання, заклик, який лунає майже як вимога до Німеччини, зокрема ось у цьому повідомленні українського міністра закордонних справ, що з'явилося на Твіттері сьогодні.
Сигнали з Німеччини розчаровують в той час, як Україні зараз потрібні леопарди та мордери, щоб звільняти людей і рятувати їх від геноциду. Жодного раціонального аргументу, чому цю зброю не можна надати, лише абстрактні страхи та виправдання. Чого боїться Берлін, а Київ ні?
Леопарди, леопарди і мардери – це німецька бронетехніка. Леопарди, мардери, гепарди, до речі, це зенітні броньовані самохідні установки, які Україна отримала від Німеччини, і вони, як повідомляють українські військові, відіграли значну роль під час цього наступу на Харківщині. Але українці наполягають, що для подальшого звільнення української території, для наступальних операцій потрібна важка бронетехніка. І величезні надії покладаються на німецькі танки і бронемашини. Леопард – це танк, і Мардер – це бойова машина піхоти. Юлія.
Богдане, в чому ж затримка з боку Німеччини і чи негативно це позначається на бажанні інших європейських країн надавати важке озброєння?
Ну, спочатку щодо Німеччини трошки е, зупинимося на цьому, бо дуже важливо згадати, що Німеччина вже е, певний час є провідним постачальником допомоги Україні. Тобто, попри критику на повільність цієї країни, попри критику, що е, німці е, пізніше долучилися, зараз Німеччина є третьою країною у світі за обсягами військової, гуманітарної і фінансової допомоги е, Україні. І це, зокрема, показує графік е, Кільського інституту, який, я сподіваюся, е, ми зараз, ми зараз побачимо. Тобто Німеччина є третьою країною, яка на двосторонньому рівні е, пообіцяла і надає Україні допомогу різних типів. Крім того, вона ще є контрибутором до допомоги, яку надає Європейський Союз, тому що е, Німеччина є, вона сплачує е, внески і робить, робить контрибуції до е, європейського бюджету, звичайно ж. Що стосується причин того, що німці не йдуть першими, то е, є тут питання і історичні. Зокрема, про це сьогодні у розмові зі мною е, сказав лондонський е, фахівець з питань е, Європи. Е, ось його слова.
The Germans are willing to provide howitzers and artillery, but tanks.
Німці готові постачати гаубиці, артилерію, але танки – це надто нагадує про Другу світову.
That resonates a little bit about a bit too much of the Second World War. That doesn't mean that Germany won't eventually send equipment or tanks down the line, but they do not want to do this alone.
Це не означає, що Німеччина не надасть техніку чи танки згодом, але вони не хочуть це робити самостійно.
This decision to send howitzers, remember, happened after May, happened after the French began to send Caesar artillery pieces and the Americans began to send substantial amounts of heavy equipment.
Пригадайте, що рішення надіслати німецькі гаубиці було у травні після того, як Франція почала надсилати гаубиці «Цезар», і коли американці почали надавати більше важкої зброї.
The Germans only ever want to do this together with others.
Німці хочуть це робити лише разом з іншими.
So when it comes to sending not just Warsaw Pact, old Soviet-style tanks that are manufactured in Poland or manufactured in Romania and so on, that is fine.
Тому, коли йдеться про надання старих радянських танків, які були в країнах Варшавського договору, виготовлених в Польщі чи Румунії, то гаразд, але надсилати німецькі танки «Леопард», названих певними тваринами, що стало традицією в Німеччині ще до Другої світової, це також відлунює історію, яка бентежить Берлін.
Germany has equipment of that nature being sent, but taking another step and sending German design tanks, the name of leopard, you know, that, that it, it's, it's un- quite unfortunate German tanks follow the long tradition in Germany of going back to before the Second World War, using particular animal names for their equipment.
Отже, окрім історичних причин, є і це прагнення не випереджати американців через небажання виглядати ініціатором войовничої політики щодо Росії, навіть якщо це потрібно для сучасної політики стримування, адже не лише США, але й інші ключові гравці
So that also has a historical resonance that's a bit, um, un- that creates unease in Berlin. So in a broader sense, there's that historical resonance. There's this desire generally to not go ahead of the Americans because of, again, this sense of not wanting to be seen to be, you know, driving an, an aggressive policy towards Russia, even though it's necessary at this our policy of containment is necessary at this moment in time.
– Франція, Італія, Велика Британія – вони також ще не вирішили надавати західну бронетехніку. Але як тільки США, Франція чи Британія почнуть надсилати свої танки, то це відкриє дебати в Берліні.
So I think it's not just the United States. The other key
Подивимося, чи зміниться бажання надавати більше військової допомоги після успішного контрнаступу. Дякую, Богдане. На зв'язку із Лондона був мій колега Богдан Цюпин.